Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. Вибрали ми з сестрою ранню картоплю Рів'єра. Посаджена вона була вісімнадцятого березня. І хочу посадити на те місце горох. Подивіться, ось цей горох також був посіяний рано, приблизно восьмого березня. Він, звичайно, вже був два рази, чотири рази зібраний урожай, а це те, що залишилось після нього. Хочу зібрати з нього горох. Ось такий той, що остався і вже пересох, і посіяти на те місце, де я вибрала картоплю. Ось уже скільки зібрала. На закрутку, на замороження він вже не годиться, він вже трішки почербивішав, він вже трішки проріс. А для другого врожаю, якщо не виросте, буде як сидерат. Якщо виросте, буде горошок новий, молодий. Так, мій помічник. Помічниця десь ходить по заборах, як завжди. І я зараз позбираю горошок і буду висівати його разом з вами. Вас запрошую на огляд. Його тут, звичайно, небагато, адже врожай ми весь уже зібрали, але на посадку вистачить, щоб не купувати новий. І ще хочу зазначити, ніколи не висівайте горох, який вже зіпсутий черв'ячками. Дивіться, ось такий я викидаю. Ось такий, чи якщо вас почали їсти ось жучки його, не висівайте його, тому що такий горошок обов'язково буде з жучками. Вони як там личинки свої залишають, чи, чи що, перевірено на гіркому досвіді. А це я просто на сидерат сажу, так що навряд чи він достигне. Можливо, серпень буде теплий, я надіюсь, тому що у нас ось зараз дощі. І вони підуть або як сидерат, або як на насіння. Ось скільки вже назбирала. Ви знаєте, він ще може, велика вирогідність, що він все-таки дасть урожай, дасть стручочки, наповнені горохом, і ще буде молоденький горох у вересні або й жовтні. У нас ще до жовтня тепло останнім часом, надіюсь, і в цьому році буде тепло. Гляньте, Дивіться, він ще цвіте, бачите? Можна було б і залишити, але я ні. Я його посічу і покидаю як сидерат у помідори. Минулому році я прямо на цій грядці його закопала. Ось це бадилля посічне, і була така пухка земля, ви просто собі не уявляєте. Дуже пухка. Хочу на помідорній грядці також зробити пухку землю. Ось така марудна робота. Треба з цієї кучі сухого бадилля вибрати горох, який залишився. Так, ось малувато його є. Але є. Зараз піду посію і подивлюсь, чи мені вистачить. Якщо не вистачить, ще раз сюди прийду і позбираю горох. Пішли разом мною сіяти. Боби я вирощую, ось такі в мене гарні. Хочу попробувати, як італійці, сирими їх з томатним соусом. Ось тут я хочу, як другий врожай, посадити картоплю, щоб в мене у вересні або в кінці вересня була вже молода картопля. Дуже приємно їсти солоденьку молоду картопельку. Ще й не вибираємо, тому що зазвичай я чекаю, коли ось тут шийка стане такою зовсім м'якенькою і жовтенькою. Але дощі, можливо, прийдеться раніше вибрати. І ось показник, що пора вибирати часник. Головка пішла стрімко вверх. Ось така, бачите, часника. Є деякі головки ще нагнуті. Ось ось ця, наприклад. Але ось оця залишили ми спеціально подивитися, коли ж треба викопувати часник. Вже треба. На вихідних почнемо. Якщо не буде дощу, звичайно. А ось тут ми викопали картоплю Рів'єра. Вчора останню. О, і тут вже піднялись головки. Дивіться. Все, треба точно вже викопувати часник. Тут у нас полуниця росте. І зараз я буду робити, як зазвичай, зроблю рівчачки і висію сюди горох. Роблю ось такі рівчачки. Звичайні, як весною, п'ятнадцять сантиметрів між рівчачками і п'ять десять, п'ять сантиметрів або навіть десять між насінням гороху. Між горохом. Ось так. Так. Ось так. Все. Зараз буду висівати горох.
Ось так. Земля волога в нас, але я ще трішки її полью перед тим, як загорнути, і накрию плівкою, для того, щоб був парниковий ефект, і горошок поскоріше зійшов. Достатньо буде в мене гороху, не треба буде ще раз там його. Можливо, трішки не хватить на декілька рядків. Подивіться, я ще й досі хожу у гумових чоботах. А тому що в нас мокрувато. Через день або кожен день йдуть дощі. І зараз ще обіцяють дощі. В суботу, неділю проливні, в п'ятницю також сильний дощ. Так що не знаю навіть, чи цього літа я буду ходити босоніж по городу. Ось так. Прийшла з роботи і відразу сюди. Основне, коли прийшла з роботи, не сісти на диван м'якенький, тому що все, на город ти вже не вийдеш сьогодні, цього дня. Не хочеться, хочеться після роботи відпочити. Як би там не було, яка б це не була робота, але це робота фізична чи розумова. Все одно хочеться відпочити. Не знаю, чому так, але після фізичної хочеться відпочити і після розумової також хочеться посидіти, просто відпочити, подивитися щось таке по телевізору, корисне чи не корисне. Ну, що є, я дивлюся. Так, ну, ось так майже все посіяла. На три рядочка не вистачило, піду, а я ще порву горох. Але знаєте, як приємно підійти до ось такої лохинки, зірвати трішечки лохинки, ось так. Поки йдеш до грядочки з горохом, з'їсти. М-м-м, дуже приємно. Дивіться, чи огірочок є. Вже без барахоні. Сестра пропустила огірочок. Бачите. Отак. Ось ще маленький. О, тут ще їх багато. Дуже приємно. Отак пройтись по городу, щось з'їсти. Абрикоски від вітру попадали. Ну, нічого, ми їх з'їли. Смачненькі були.
Так, ну що, продовжую збирати горох, шукати горох. Де ж тут він є? О, скільки його. Зараз отак самі стручки повибираю і сяду полущу, а то ось скільки його сховався. Не видно було його. Досить таки багато. Мені вистачить посіяти його. Ось назбирала скільки гороху, йду сіяти далі. Так, білий налив вже ось таких два яблучка достигли вже, можна зривати. Ожина. Ой. Хочу на помідори ось тут замульчувати. Земля у нас тверда, особливо коли посуха. Суглинок з глиною чорнозем. Ну, так буду його трішки робити пухкішою землю. Так, о, скільки мені ще три, три рядочка. Ставлю і сію. Дивіться, деяке насіння почало проростати. Так, я вже посіяла горох. Зараз пролью рівчачки, загорну землею і накрию плівкою. Але хочу зауважити, що плівка не годиться в кого дуже високі температури. тридцять тридцять п'ять, пряме сонце, не похмуро, як у нас. У нас дощова погода, і завтра, післязавтра три-чотири дні буде двадцять градусів, не більше. Тому я накриваю плівкою. З понеділка у нас двадцять вісім двадцять шість обіцяють, тоді я плівку обов'язково зніму. Тому що в минулому році в мене був неприємний досвід. Я накрила плівкою, у нас спека почалась і насіння зіпріло. Воно просто не виросло. Так що, кого сонце пече, тому не раджу накривати плівкою. А у нас така погода, що можна це зробити. Так що загортаю горох і накриваю плівкою. А тепер пролью річки. У нас ідуть дощі, так що у нас волога. Тепер загорну. Ось так позагортаю. І не забудьте, що горох потрібно трішки притоптати, тому що він має таку властивість випригувати із землі. Тому я ось роблю ще отак.
Все. Це все зроблю з цією грядкою і накрию плівкою. Закатала я горох. Зараз буду накривати плівкою. А якщо ви хочете побачити, який він виріс, чи був врожай, підписуйтесь на мій канал. А ще я буду після чеснику висаджувати картоплю. Або ось тут грядочку із цибулею викопаю, або чесника і засажу картоплею. А поки що я займаюся горошком. Все, горох посіяний. Чекаю чотири-п'ять днів, подивлюсь, чи взійде. Якщо буде спека, сонце світить, безхмарна погода, я його відкрию. А поки що у нас холодно, плюс двадцять має бути. О, ось так. Всім до побачення. Ставте догори пальчик. Я всім за це буду вдячна. До побачення.